Друзі, Микола Тіщенко і суди, які там йдуть по ньому, я скажу, це все фарс зразу. <clears throat> Подобається вам, не подобається. Чому? Я вам скажу. Тому що, на жаль, в наших судах, по собі знаю, немає незалежних ні суддів, ні судів. Судді користуються своєю недоторканністю тільки тоді, коли їм треба п'яними їздити за рулем, припустимо, щоб не отримати якихось штрафів, або отримувати якісь вигоди і доплати, тоді вони цим користуються для себе, для своїх родин. А користуватися своєю недоторканністю, щоб судити по закону, на жаль, вони не можуть. Фізично не можуть. Чому? Тому що в нас немає закону, по-перше. В нас немає тих людей, які б контролювали цей процес. І ніхто не контролює. Вони незалежні, вони що хочуть, те роблять. Вони приймають будь-які рішення. Це я кажу по собі конкретно. Суддя непогана. Суддя, вона не проти була б судити по закону. Чому кажу не проти? І суд сам по собі. Не хочу їх звинувачувати. Чому? Тому що вони хотіли це зробити. Бо вони навіть в прокуратуру повернули перший раз справу і сказали: ну послухайте, ну Прищепчук десь погрожував, хтось його зняв, хтось викинув в інтернет. І це єдине відео, яке бачила ота людина, яка мене звинувачує. Вони знаходять ще пару відео, де я вже писав. Хоча потерпіла не бачила їх фізично, і вона в суді це. Тобто вони не мали права мене судити по цих двох лівих відео, яких вона не бачила. Ну вони засудили, вони все одно зробили так, як їм зверху сказали. Вони не можуть. Тому і по Колі, і по Петі, і по Васі, я вас благаю. Нічого не буде. Ну нічого не буде. Поки в нас в країні отакий безлад, нічого не буде. Повірте мені. Дякую.